У місті, де ніч ніколи не закінчується, він тінь, не герой, не злочинець. Просто чоловік, який носить на собі біль та розплату всього світу. Його ім'я Марв. Він не шукає слави, він не чекає подяки. Його кодекс не для людей, його кодекс для самого себе. Марв не з'явився з нічого. Він був людиною, яка навчилася виживати у світі, де добро – розкіш, а зло – норма. Його тіло носить шрами, які розповідають більше, ніж будь-яке слово. Його історія не легенда, а правда, що ховається за кожним куточком міста гріхів. На своїх руках він несе кров, і це робить його тим, ким він є – людиною, яка постійно відчуває біль. Марв – це біль, що відмовився мовчати, його насильство не порив, а молитва. Він карає тих, хто заслуговує, але кожен удар залишає на ньому власний відбиток. Він живе між двома світами – бажанням справедливості і тінню гріха. Його вибір завжди між тим, щоб бути людиною, і тим, щоб вижити серед монстрів. Марв не шукає спасіння, він просто йде своєю дорогою, навіть якщо вона веде до самотності та крові. Марв ніколи не шукав друзів, але навіть у цьому жорстокому місті знаходяться ті, хто відчуває його кодекс. Взаємовідносини з іншими завжди складні, вороги бояться його, союзники поважають, кожна зустріч – тест на його мораль. Він може врятувати тих, кого ніхто не врятує, або карати навіть тих, хто здається невинним. Марв завжди залишає за собою слід, слід, що показує, справедливість може існувати навіть там, де її ніхто не шукає. Кожна його дія – відображення світу, що його оточує, його обличчя в дзеркалах – це не тільки він, це всі ті особистості, що колись зустріли зло і перетворили його на біль. Він проклятий, бо відчуває правду світу, яку інші ігнорують, і кожен його крок – крик душі, що не може мовчати. Марв помер, але він ніколи не залишав місто. Він став його тінню, його янголом, його антиподом. Кожна вулиця відчуває його присутність. Він не просто персонаж, він втілення самого міста. Його смерть не кінець, вона перетворила його на символ, на легенду, що ходить між нами і чия боротьба з болем та гріхом ніколи не закінчиться. Марв живий і мертвий одночасно, він вічний, бо його історія – це сама сутність міста гріхів.